Перший Darkest Dungeon – це хороша гра, що свого часу подарувала мені купу яскравих емоцій. А! Блять, нет! Ну сука, хватить! Давай, возьми її! Да ти за... Да! Да! Да, да, да! У! Я тебе зараз уєб... Блять, ні! О, ні, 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 ні! Ці води тепер мій дім, да йди, блять, везунчик, ти все мені хериш. Да ну тебе нахуй! А той в сексуальному рабстві остався, походу. Придбавши її продовження, я заздалегідь знав, що на мене там чекає. Він дав слабину, він дав слабину. Боже, о боже, о боже, він їх убив! Вітаю в готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший, і я йобся. Причин для цього, звісно, є багато, але основна полягає у тому, що замість дофаміну останнім часом моє хобі приносить мені лише таке відчуття, наче я вирішив розім'ятися на середньовічному апараті для тортур. Що не гра, то біль у сраці чи у серці. Darkest Dungeon 2, як ви розумієте, відноситься до першої категорії, оскільки є ідеальним втіленням мрій ментального мазохіста. Дехто з вас вже, напевно, і не надіявся, що я коли-небудь зроблю огляд на цю прекрасну гру. Але, як ви бачите, я нарешті наважився придбати її та цього разу пройти атракціон болю від початку і до кінця. І відразу скажу, що цей шлях був нелегкий. Мені судилося подолати купу труднощів, розчаруватися у всьому та у всіх, ну і звісно, зробити не один морально складний вибір. Але давайте поговоримо про все по порядку. Почнемо ми з сюжету гри. В центрі нього, як завжди, безіменний чувачок, що створив купу проблем за своє життя і за усталеним каноном франшизи після цього втік від них куди подалі. Різниця лише полягає у тому, що у другому ДД саме від лиця цього ноунейма ми маємо подолати новостворене зло. Принаймні цього хоче засохший мужичок, що колись був ректором нашого протагоніста. За життя вони були в доволі близьких відносинах, але в якийсь момент їхні дороги розійшлися, і прощання видалося не з приємних. Так вже вийшло, що нашому культисту не вистачало п'ятої жертви для ритуалу, якраз через який і вивільнилося таємниче зло. Представляє воно тут із себе не тільки прохідних мобів, але і всі проблемні риси нашого ГГ, які стали реальними монстрами внаслідок вивільнення цієї ж космічної енергії. Протагоніст наче й не проти очистити світ від зла, оскільки деменція нікого не щадить, але є одне але. Суть у тому, що за життя ГГ був звичайним дрищавим студентом, і впоратися з цими монстрами буде йому явно не під силу. Тому у цій пригоді йому і його ректору не завадить допомога, яку вони приймуть від таких самих загублених душ. Персонажі. Ось вони зліва направо, боягузи, алкоголіки та клептомани, що врятують цей світ. І як напевно помітили гравці першої частини, ряди наших пройдисвітів трохи порідшали. Як би це сумно не звучало, але, на жаль, не всі наші друзі дісталися до другої частини.
Деякі з них безслідно зникли, хтось змінив сторону конфлікту, ну а хтось навіть помер. Правда, ненадовго. Але досить про погане, все ж більшість героїв вціліла і навіть дехто новий з'явився. Геймплейно це ті самі персонажі з першої частини. Звісно, дехто з них трошки відрізняється від свого першоджерела, що може комусь не сподобатися, але це річ суб'єктивна. Головне, на мою думку, що цього разу саме сюжетно наші герої є більш пропрацьованими. Їхні передісторії тепер не треба, як раніше, вишукувати десь окремо в інтернеті. Тут вони отримали гармонійне втілення у геймплеї. Канонізовані сюжетні арки рекрутів ми поступово зможемо прослухати у святилищі роздумів, що є однією з точок інтересу на мапі. А деякі ключові моменти ми зможемо навіть геймплейно відіграти. Звісно, є такі виключення, як найманець, але тут, напевно, навіть добре, що ми не знаємо, хто він такий і чиї скелети він у шафі ховає. Виділити цього разу якихось конкретних своїх улюбленців я не можу. Хтось подобається мені з геймплейної точки зору, хтось із сюжетної. Головне, що всі вони різні і кожен з них має свої особливості. Хтось обіймав безхатьків, хтось перемагав смерть, ну а дехто просто любить пограти з вогнем. Ну що ж, перейдемо тепер до основи гри, до геймплею. Пам'ятаєте данжі з першої частини? Так ось забудьте про них, тепер ця гра про Need for Speed, але замість машини у нас диліжанс. Як ви розумієте, ігролад у продовженні абсолютно змінився. Замість села ми тут керуємо лише нашою каретою, за допомогою неї ми їздимо по різноманітним локаціям, замість того, щоб пішачком досліджувати данжі. Загалом наша поїздка завжди йде одним маршрутом: старт у безкінечній порожнечі, фінал у підніжжя гори, або раніше в одній з локацій. Тут це залежить від того, куди ви заїдете і хто буде в вашій команді. Порожнеча абсолютно безпечна, як не дивно. В ній є три ключові точки. Дім ГГ, тут ви обираєте один з 5 актів для замолювання гріхів, роздоріжжя, тут ви набираєте команду, і вівтар надії, це місце нашого глобального прогресу. Воно включає в себе берег відваги, вічний ліс, місто життя, поля праці, гору та згадування. Кожна з тих вкладок має свою функцію. Лівий берег відповідає за різнопланову прокачку диліжанса, за шанс розвідки, за шанс знайти додатковий лут у смітті. Тут також можна відкрити факели з пекельним полум'ям для хардкорніших поїздок та отримати домашніх улюбленців, таких як маленьке вовченя, кролик зомбі, кривавий кліщ, дитина пітьмяника або ж курча крикуна. У вічному лісі після перемоги над кожним босом глави ви можете надати персонажам, які це зробили, додаткові пасивки, що звуться спогадами. До прикладу, ваш герой згадає свіжий хліб, теплу ванну, вивчений урок або ж перший поцілунок. Місто життя слугує для розблокування персонажів, їх пасивної прокачки, відкриття їх особливих дрібничок та життєвого шляху. Це нова механіка. Вона дозволяє обирати персонажам на роздоріжжі їх кваліфікацію, що частково змінює їхні характеристики для потрібної вам ролі у скваді. Поля праці потрібні для відкриття дрібничок, предметів бою, аксесуарів диліжансу та штук, що використовуються лише у трактирі. Гора – це по факту місце з лутбоксами зі скінчиками на персонажів. Ну а згадування – це просто загальний список речей, що ви вже знайшли.
Після пітьми кожного разу ви потрапляєте у першу коротку локацію – долину. Особливостей вона ніяких не має, окрім того, що ви завжди повинні будете у ній пройти один бій. Ця механіка, на мою думку, зазнала невеликих змін, це досі битва 4 на 4, у кращому випадку. Обрізали тут лише рандом. Так, це нарешті сталося. Система ефектів тут дійсно еволюціонувала. Ми отримали гарантований додж, укріплений щит та багато чого іншого. Але головна механіка рандому залишилася недоторканою. Окультист досі може похилить на нуль. Закінчивши перший бій, ви зробите зупинку у трактирі. Вони зустрічатимуть вас кожного разу після проходження локації. Їх видів у грі доволі багато, кожен з них має певні особливості. Але головна їх фішка, звісно, полягає не в цих пасивках. Трактири – це єдине місце, де ви спокійно можете відпочити, підлікувати своїх героїв, як фізично, так і ментально, підняти їх відносини або ж навпаки знизити, куди ж без цієї дебільної системи шансів. Механіка ця хоч і нова, але й проста до неможливого. Якщо персонажі добре одне до одного відносяться, то вони можуть в потенціалі отримати позитивний relationship, такий як надія, повага або любов. Якщо їх відносини погані, вони можуть підозрювати, заздрити, ненавидіти або ображати одне одного. Загалом це комплексна механіка, але основа її лежить в здібностях, що отримують додатковий ефект завдяки цим відносинам. Бонуси і мінуси від них незначні, але інколи вони можуть вас засейвити або ж сильно вам піднасрати. Звісно, процес розвитку відносин здійснюється не тільки в стінах трактирів, але поза ними він рандомний і по більшій мірі обмежений, але розібратися в цьому дуже легко. Жовтий колір добре, синій погано. Повернемося тепер до можливостей таверни. Окрім вище згаданого, тут ще можна купити відкриті на полях праці артефакти, предмети бою та тюнінг для диліжансу. Наголошую, лише у першому трактирі ви можете взяти якесь вогнище та тварючку, щоб закріпити їх на диліжанс. Прокачка ж здібностей та ремонт транспорту також здійснюється у трактирі. Апгрейди купуються за очки майстерності, що ви отримаєте після боїв, а ремонт роблять за абищиці. Це одна з двох основних валют, які ви можете збирати по всіх локаціях, які ви відвідуєте. У грі їх загалом 7, включно з долиною, яку я вже назвав. Їх втілення ви вже могли побачити у Вівтарі Надії. Місто життя Акапограддя – це столиця сплюндрованого королівства. Вона постійно палає, тому контингент тут відповідний. Бос цієї локації – це бібліотекар, паскуда, яку краще бити дальнім боєм та чиї книжки краще не чіпати. Бо якщо на полі залишиться тільки їх власник, то чекайте від нього лише лютого спаму усюдисущим полум'ям. Вічний ліс або ж Чорнолісся – місце, де згинула тутешня армія, але не до кінця. Перетворившись на ходячих, вояки почали бити усіх, хто заходить до цього лісу. Бос цієї локації – це генерал війська.
Об'єднавшись у вічному союзі з місцевою рослинністю, він поринув у безкінечний кошмар. Поля праці, тобто сморіддя, хутір біля столиці, що колись був заселений людьми, але під впливом космічної сили тутешні мешканці мутували і в подальшому стали канібалами. Бос тут це велике дитя жнив, яке буде бити нас у парі з двома шматками м'яса. Берег відваги – це імлисте. Люд тутешній, бачачи, що в королівстві твориться тотальний пиздець, попросив милості у підводного бога. Ну і він над ними вирішив порофлити, взяв та перетворив народ в околицях на риболюдів та русалочок. Бос тут це якраз цей бог Левіофан. Він геймплейно представляє з себе трохи змінену відьму з першого ДД, тільки якщо у той був безсмертний казан, то цей, схоже, має декілька запасних рук, якими під воду тягне відмічених персонажів. Староріччя. Регіон без боса. Він єдиний не має відображення на вівтарі надії, бо знаходиться під землею. Населяють його наші знайомі з першої частини свинолюди, одного з них ви точно маєте пам'ятати. Схоже, що маленький засранець підсів на стероїди і непогано так підкачався. Останнім регіоном у кожному розділі є гора. Щоб потрапити до неї, починаючи з другого акту, потрібно буде здолати будь-якого вище згаданого боса та повісити його трофей на диліжанс. Всередині гори нас завжди чекатиме бій проти якоїсь поганої риси нашого протагоніста. У першому розділі це буде заперечення, що втілилося у вигляді мозку. У другому розділі це буде гнів, що став легенями. У третьому це буде одержимість, що перетворилася на сотню очей Ктулху. У четвертому це чистолюбство, що перетворилося на десяток пітних долоньок. Ну а у п'ятому це буде боягузтво, тобто злий брат-близнюк протагоніста, що схожий чимось на колосального титана, тільки з виразкою шлунку та додатковими очима замість сосків. Всі боси складні, що проміжні, що основні. Під кожного треба своя тактика і свій загін. Тому якщо хочете їх перемогти хоча б з 10-ї спроби, доведеться переглянути декілька гайдів по грі. Інакше будете страждати, як я. Перед написанням сценарію, окрім, звісно, проходження гри, я завжди займаюся додатковим ознайомленням з деякими аспектами проекту, що залишилися поза моєю увагою. І так вже вийшло, що під час мого форсування інтернету я декілька разів стикався з думкою, що друга частина ДД є набагато простішою, ніж перша. І я можу частково погодитися з цим твердженням. Комусь подобається спрощення, комусь ні. І напевно я вам зізнаюся і скажу, що я прибічник першої позиції. Мені подобаються зміни, яких зазнала гра. Насамперед система стресу. Почнемо з того, що замість 200 можливих балів психозу тепер їх існує лише 10. При досягненні максимального показника персонаж тепер не отримує серцевий напад, а просто зривається, зменшуючи свої ХП до ваншотного стану. Або навпаки, сповнюється рішучості, відновлюючись зачасту до максимуму. В обох випадках шкала стресу обнуляється, що робить можливим шанс психозу безкінечним. В додаток до цього, при цій прекрасній події відносини з командою можуть як зменшитися, так і збільшитися. Стосовно заміни системи данжів на доріжку з Subway Surf можу сказати таке. Це непогана візуальна заміна, бо по факту це ті ж самі данжі, але з різними розвилками.
Хочеш їдеш до лазарету, хочеш до магазину або ж просто на мордобій. Тут на дорозі зламаєш колесо, тут захист диліжансу, а тут на тебе чекає засідка, де ти з невеликим шансом можеш зустріти старих знайомих, як поганих, так і колись хороших. За 40 з плюсом годин я встиг побачити все: смерті прокачаних персонажів, люті камбеки і, звісно, чити. Так, я зізнаюся, піддався змію-спокуснику, з'їв цей заборонений соковитий плід розпусти. Але зрозумійте мене правильно, все це робилося заради пришвидшення роботи над відосом. Я міг, звісно, безсовісно взяти чужий геймплей та видати його за свій. Але хто тоді дасть мені досягнення, скажіть на милість? Та й в кінці кінців це ж була всього лише консоль розробника. Як бачите, мене спіткала карма. Весь мій прогрес, як чесний, так і ні, було втрачено. Ось такі справи. Відчуваю себе ніби сумно, але що вже поробиш, саме на таке покарання я й заслужив. І оскільки мій шлях у цій грі завершено, давайте підбивати підсумки. Як зазвичай, я розповів вам не про всі аспекти гри, але на мою думку краще особисто з ними ознайомитися. Звісно, я маю вас попередити, горіти ви будете часто. У цьому моменті продовження ДД вийшло ідеальним. Особисто я після перших 5 годин релаксу почав люто потіти та ментально перетворюватися на купку попелу. Але не дивлячись на це, гра мені однозначно сподобалася. 40 годин жорсткого фістингу пройшли з кайфом. За цей час я встиг вижати з гри всі соки. Я дослідив кожен її куточок, відкрив все, що тільки можна на вівтарі надії, та переміг всіх можливих противників, включно зі смертю, що може прийти за душею флагеланта. І я однозначно можу сказати, що другий Darkest Dungeon хоч і відрізняється від першого ледве не більшою половиною контенту, все ж зберігає атмосферу попередника та дозволяє отримати схожі відчуття під час проходження. Тепер щодо кожного аспекту гри окремо. Візуал сіквела мені подобається. Змінився він, звісно, кардинально, але це не робить його гіршим. Свою чесно зароблену десятку за це гра отримує. Саунд непоганий, але не запам'ятовується, тому буде 8. Сюжет сам по собі середнячок, знову якесь зло вирвалось на волю і нам його треба спинити. Все як завжди. Але завдяки оцим вкрапленням в історію рекрутів я готовий пробачити будь-які продовби гри. Фінальна сцена з усіма персонажами – це взагалі найпрекрасніший момент у другому ДД. Підсумувавши це за сюжет, лор, який трохи розширився, та камео наших неігрових знайомих з першої частини, я дам грі десятку за це. На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам у душу, приєднуйтеся до постійних клієнтів Готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. Якщо ж вас цікавить фінансова підтримка нашої команди, переходьте за посиланнями в описі. А з вами були Пекельні Шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.